Одноголосно і беззаперечно на сесії міської ради депутати проголосували за головний фінансовий документ – бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Більшістю голосів обранці затвердили міські програми розвитку закладів культури, фізичної культури і спорту, а ось схвалити програму розвитку інформаційного простору міста на рік так і не вдалося. За те, щоб не підтримувати програму взагалі та ліквідувати комунальне підприємство «Бердичівська міська редакція радіомовлення», виступив депутат Олексій Побережний.
Місто від цього абсолютно нічого не втратить, тому що е, існує е, якби мережа по всій Україні радіостанцій, дротового радіо так званого. І, власне, можна говорити про те, що навіть якщо виникають питання з приводу цивільної оборони або цивільного захисту, якби і оповіщення населення, то е, місто Бердичів не втратить е, цей, цей інструмент в даному випадку.
Думку Побережного повторили Володимир Сенча і Валерій Шелепа.
Не підтримувати цю програму і ліквідувати комунальне підприємство Бердичівське радіомовлення.
Бердичівська редакція радіомовлення із часу свого створення, а це більше двадцяти літ тому, увійшла у дев'яностих до складу Житомирської держтелерадіокомпанії. Через трохи більше десятка літ, коли від міськрайонних редакцій відмовлялись в області, уже поставало питання про ліквідацію підприємства, але депутати міської ради на той час підтримали ідею створення комунального засобу масової інформації. Взяли до уваги тоді думку слухачів, і більше двадцяти тисяч абонентів чули Бердичів. І хоч тепер їх стало в рази менше, для багатьох проводове радіо лишається чи не єдиним найбільшим доступним джерелом інформації про життєдіяльність міста.
Три тисячі це є точок, а користувачів є біля десяти тисяч. Для них є це єдине джерело інформації, вони не мають радіо Еф Ем, вони не можуть, особливо це представники старшого покоління, вони не можуть підписати собі газети, тому що вони стали надзвичайно дорогими. І про новини, які вони отримують інформацію в місті, вони отримують саме з Бердичівського радіомовлення. Це по-перше. І по-друге, коли ми, ми приймаємо програму розвитку інформаційного простору, не приймаючи цю програму, ми зменшуємо інформаційний простір. Я вважаю, що в місті повинно бути багато джерел інформації і інформаційного простору.
За кількістю радіоточок проводового мовлення Бердичів і сьогодні займає друге місце після Житомира в області, повідомила керівник радіо Лілія Березовенко. Але так, як і раніше, без фінансової підтримки міста радіо не зможе стабільно працювати, забезпечувати щоденне висвітлення життя міста, інформувати про діяльність місцевого самоврядування.
Підприємство працює і виконує поставлені перед ним завдання в основному за рахунок бюджетних коштів. Зважаючи на це, у разі невиділення з міського бюджету коштів на фінансову підтримку підприємства, подальша робота Бердичівської міської редакції радіомовлення по суті неможлива.
Адже це спричинить заборгованість заробітної плати, сплати податків та соціальних внесків і, як наслідок, призведе до нарахування значних штрафних санкцій. В разі, якщо виділення фінансової підтримки підприємству не буде підтримане депутатами міської ради, прошу винести на розгляд сесії питання про неможливість подальшого функціонування нашого підприємства, засновником якого є Бердичівська міська рада, адже стаття восьма Закону України про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів передбачає, що органи місцевого самоврядування відповідно до законодавства забезпечують повне виконання власних фінансових зобов'язань як засновників засобів масової інформації перед їх редакціями.
Колись депутати підтримали, тепер, рахуючи кожну копійку бюджету, вирішили зекономити сто шістдесят тисяч гривень. У бердичівлян ніхто і не питав, чи хочуть вони чути міське радіомовлення, а чи ні. Але з метою довивчення питання програму розвитку інформаційного простору міста депутати затвердили на один квартал. Може, за цей час і спитають.
Так от в мене пропозиція, я вас просто застерігаю. У мене є пропозиції. Значить, прийняти програму, доручити сьогодні профільній комісії, значить, шановному голові комісії вивчити це питання, викласти його в письмовій формі і вже на слідуючій сесії, яка буде вже в лютому місяці, нам прийдеться провести, аргументовано довести, чого саме так поступаємо і які дії будуть здійснюватися.